Як ви оцінюєте ситуацію, яка сьогодні в Україні?
Вкрай тяжка.
І напружена.
Будемо ждати, що Верховна Рада прийме сьогодні, подивимося.
В країні ситуація погана, безумовно, да.
Плохая ситуация, очень плохая.
Ну, як я її оцінюю? Неважна ситуація. Якби не війна, то можна було б, так сказати, терпіти. А так, війна, ціни страшні. Так в основному, як говориться, неважна ціна, неважна обстановка.
Негативно, те, що ситуація, війна наша цього.
Президента міняти треба, буде толк. При цьому президенті не буде толку.
Погано. Дуже, як його виразитися, больно дивитися і слухати, що робиться в нас в Україні.
Ваша думка?
Те ж саме. Ну, як критична ситуація.
Не важно, як, коли хуже фашиста нападає, той Путлер, то яка ж вона може бути хорошою? Складна. Чого? Надіємося на краще, а там будемо бачити. Хочеться кращого.
І перемоги. Нашій, нашій Україні перемоги, і щоб Путін пішов подальше.
Будемо надіятися, що буде краще.
Я теж його підтримую думку. Миру, миру треба, а то про то вбійство таке зробили, що я не знаю.
І влади.
Горя. Більше хорошого тут поки нема що чекати, і нічого не змінилося до хорошого.
Та я думаю, що повинно наладитися. Треба просто не боятися, всім з'єднатися і пойме і та Росія, і всі поймуть, що ми є Україна, буде нормально.
Треба чекати літа і Майдан робити ще один, розумієте. Да, я так думаю. Тому що, ну, влада, власне, та сама, магнати при владі, а от магнатів добра не ждати. Моя така думка.
Будемо ждати, що лучше щось трошки ж буде. А так паршиво. Сильно паршиво. Поки нема на що надіятися. Пока.
Я подивився на ці новості, на це все. Армії нема такої, як треба.
Будемо надіятися на все хороше.
Чого очікувати? Ну, воювати будемо. Будемо йти, вибивати їх.
Надіємося на лучше. Надіємося на президента, що буде дійствувати нормально.
Прогноз скласти ми не можемо, як воно може бути. Все залежить від того, як керівництво буде вести себе. І люди прості, як до цього будуть відноситися, як будуть ставитися до цього.
Нічого ніхто не, не може предсказати, що далі буде. Я, наприклад, і читаю, і дивлюсь по телевізору, і ту обстановку. Поки Путін сам не прекратить війну, ніхто його не остановить. Наскільки мощне государство в воєнному ділі я маю Росія, що ні одне государство не таке крепке, він нікого не боїться. А то як він схоче остановити, остановить. Не схоче, будуть опять тисячі людей гибнуть.